Ми розповідаємо про техніку Григорія Довженка, яку він винайшов спеціально для цих орнаментів для повоєнного відновлення міст після Другої світової і для Нової Каховки конкретно. Тобто там вже ця техніка в нього була відпрацьована, він її запатентував, і вони так прикрасили 2,5 тисячі квадратних метрів орнаментів, він вирізбив різноманітних. Зараз ми перенесли трафарети на підготовлений розчин. Він вже 2 години витримався, тепер вже в ньому достатньо легко різати, і ми маємо десь 2-3 години до того, як він схопиться до кам'яного стану. Після того, як він засохне там за добу повністю, тоді вже художники оздоблювали тло. Вони або підкладали кольоровий розпис на основі поліхлорвінільних смол, і тому зараз ці кольори, там, де їх не замалювали люди після 55-го року, вони не втратили своєї яскравості. Концепція була в тому, що місто має бути дуже урочистим, українським.
В бібліотеці Грушевського була лекція якраз пані Євсеєвої. І ось прийшла вже другий раз на майстер-клас. Привела сина, тому що він навчається на реставратора, він тоді не зміг. Більше заради <laughs> нього прийшла, щоб він побачив, вживу щось зробив. Чесно кажучи, дуже цікаво щось дізнаватися нове, тим більше з історії України і з історії тих місць, які зараз, на жаль, окуповані.
Літній театр був повністю затоплений, орнаменти були затоплені і мозаїки, і з тими мастилами, що там плавали, і міни взривалися, можуть бути суттєві пошкодження, і так само і палац культури, вони якраз в зоні затоплення. Будинки з кам'яними вишиванками переважно страждають від обстрілів. Ну, як руйнується будинок, то руйнується і монументальне мистецтво.
В старому місті, ну, вишиванки, є такі будинки. Це символ нашого міста Нова Каховка.
Уже більше року ми тут зорганізували благодійний фонд.
Да, ми волонтери.
Підтримуємо таких, як ми, да, військових підтримуємо наших новокаховських. Сама головна наша мрія – це ми всі хочемо додому.